Маю ось таке автомобільне скло, трісло при поклейці. Зроблю йому краш-тест перед тим, як викидати. Хочу перевірити зараз феном, яку температуру зможе витримати, чи можна взагалі його гріти, чи ні. Скло китайське Benson. Заодно спробую відірвати кріплення для дзеркала. Для початку ставлю градусів двісті п'ятдесят. Буду гріти в цій точці, де кріплення. двісті п'ятдесят, напевно, дуже мало. Давайте зразу чотириста. Все, чотириста градусів. Кріплення датчика дощу відірвалося. Дзеркало тримається краще. п'ятсот. Скло тримається, кріплення також.
Там шістсот. До речі, скло трісло. Не знаю, чи це від нагріву, чи через те, що я ним рухав туди-сюди, але скло трісло. Спочатку зверху була маленька тріщина, а тепер вже пішло вниз. Звідси. Тут нічого немає, тобто просто от пішло зверху і вниз. І сюди пішла одна тріщина. Так що гріти треба вважати також. Можливо, воно вигиналося, коли я ним рухав туди-сюди, ну але факт є факт.